Знайшов ще один потужний собор. Видно, старий такий. Ще один цікавий будиночок такий. Ну, є на що подивитись, реально. Це теж щось старе. Ох, старе воно старуще. Старе старуще аж. Я люблю таке старе. Автобус фірми Шумахер. Ну, це піратська шхуна. Ну, щось заложено вона так припаркована, що там щось є. Батько, якщо ти дивишся то відео, ти там того року тут на неї заїжджав. І отам на ту палубу залазив. Круто. Крутяк. Що тут народу? Погодка шикарна сьогодні. Ми так чітко вибрали день. 30 грудня. І сонечко таке. Ми так от знали, що приїхати сюди І пофоткатись, подивитись, подихати. І людей багато. І ми приїхали. Ото Андрюха, батька туди водить тих два кольця спасательних. Ото вон. От там батька залазить туди.
Там був?
Та. Він там собі.
А як Та ти з'їхав по цьому трапові?
Та.
Можу раз їхати.
Так. Так. Я там того року там був.
Я з'їду. Я з'їду точно. Бодька, ну, там вилазив туди на ту корму.
Звісно, з'їдеш. Та, отуда.
Аж туди на низ?
Та.
Наверх, туди на корму, де два оцих.
А це той потужний собор, який я знімав. Коли я його знімав, була друга година, вже по другій 15. Час летить. А там люди з автомата копійки кидають і добувають копійки. Про Бремен. А це ті от будинки за річкою, це не берег, це острів. Така річка тут здоровенна, що там острів посередині всього будинки. Оці от мости, що перехід, то все на острів. І був я на тому острові вже. А там кафешка на цьому піратській шхуні. Так, їде Андрюха туди. Давай, Андрюха, я в тебе вірю. Можна, спускайся. Ні, я вже там був там того року. Мені хватило. Давай. Щасливо. Якщо щось, дзвони. <laughs> Страшно стало. Дуже жорсткий пандус. Все, Андрюха, давай. Пока. Вадим! Не чує? Піратська шхуна. І я тут сижу. На сонечку гріюсь. Тут дуже вологе повітря, так холодно, що капець, ми там. Я думав, що я там дуба дам. Ну тут все-таки поярче. О, чайок гарячий.
Хочеш?
Ні-ні-ні. Да. В тій піратській шхуні. Такий мороз, той що дід. Дід Мороз. Борода звати. Ой. Прикольна атмосфера тут така. Чайки чекають. Ну зараз затихли. Якраз такий момент був. Так, приїхали, прогулялись по тій набережній. Подивились. Хлопці там копійки крутять. Я не хочу. Я ще раз приїду колись та й собі нароблю тих копійок бременських.
І таке. І таке. Їдемо зараз щось перекусимо, бо вже голодні, кажуть.
Чехол на окуляри, знаєш, скільки
І таке.
Сука зараз шукає, ну не зустрівся, немає, які хочеш.
Він казав, сука, пес.
Та нема.
А ще приїдеш та й наробиш, що ти як прикольний. Ще бомбезний. Бомба. Чотенький.
Das Problem ist,
Тут же рік часу так обгорожено. Нічого не роблять чи що? Так, зараз я загляну. Тут мають бути бременські музиканти. Ох, сонечко класно б'є. Класно. Зараз я вам щось покажу. Зараз. Оп, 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 Entschuldigung. Зараз я вам щось покажу. Опа. Жорстко там тарабанить. Що то є по-вашому? Хто знає, а ну напишіть. Що то таке? Що то таке? Віслюк, пес, кіт і когут. Все. Вирулюємо звідси, вирулюємо. Андрій, і ти тут? Привіт, привіт.
Петровна мене побачила. Hello, close!
<laughs> Ідем, ідем. Класно сонце б'є. Шикарно.
Десь щось грає. О. Музики грають. Ту-ту-ту-ту-ту. Трошки постою. Чуєш? Чуєш? Вон де в нього 200 гривень Лесі Українка, поняв? Бачив?
То в нього всі купюри.
Так. Бачиш? 200 гривень Лесі Українка знизу. Бачиш? Все, їдемо, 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 їдемо. Зимно.
Але це сільчани, да, в нас.
Вечоріє. І вже дубак тут такий робиться, що ого. Дубак такий, прям настоящий дубак. Ух. На 150 кілограм свиня. О, шутки? Не шутки. Ох, пішов. Короче, їхали, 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 їхали і вирішили поїсти шаурми біля вокзалу недалеко. Подивимося, що з того буде. Що то за шаурма? Оцінимо бременську шаурму. Котяча чи яка? То прям сядемо. Здоров, здоров. І тут пізнають мене. Ну, і тут пізнають.
Блогер-мільйонник.
Так, блогер-мільйонник. <laughs>
Я взяла теж, він той, що за 8, то йде отакий во порізаний. А я ми рол хочемо, а рол один буде 9,50, спеціаль грусу, той великий, 9,50. Великий.
Скільки та шаурма?
Але як це його?
9,50.
9,50. Розрізали на двоє, взяли три штуки. І шість чоловік наїсться. А ну, Андрюха, дай, кажи, що, люкс, правда, бомба? Ляля.
Хороша.
Все.
Огірочки є?
Ой, щось Вадим тут щось витягнув, там має таке смачне.
Приліпила тепер. Та ні, складай.
Вертаємося додому. Заїхали ще коло того млина, подивитися.
Ото дивись, отой плющ, то він обвів те дерево. А оце його обрізали, бачиш, що його обрізали.
Олень такий стоїть.
Якби його не обрізали, воно б теж було зелене таке.
І такий класний був млин. Десь відпала одна. Опа, ще й чайка полетіла. Дуже прикольно тут. Реально, атмосфера така кайфова. Хто не дивився, той побачить. Хто забув, той побачить. Go, go, go! Переїжджаємо дорогу. Через декілька минут приїде наш поїзд. Сядемо і підемо в Ганновер. Всім, хто подивився, молодці. Але ви подивіться, кого я зустрів на вокзалі. Сидить такий маленький. Це домовой.
Брати.
Маленький домовой. Все, сіли в поїзд, їдемо додому.
Я міг би сісти і там, вона мене садила вже тому колі.
2 години і ми вдома.
Повів нас куди сісти навіть.
Не можу.
Сказав нам.